Про дату зустрічі контактної групи в Мінську домовитись не вдалося. Про це повідомив один із лідерів так званої ДНР Денис Пушилін після завершення консультацій сторін у режимі відеоконференції, організованої за посередництвом ОБСЄ. Перед тим міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр прогнозував, що переговори можуть відбутись у Мінську вже цієї неділі. Після зустрічі з президентом Петром Порошенком сьогодні в Києві німецький дипломат заявив, він має підстави сподіватися, що після кількох невдалих спроб таки вдасться зібрати переговорників за одним столом.
Первое – это, естественно, самый основной экономический показатель.
Про те, що така зустріч має відбутися найближчим часом, учора заявив і Володимир Путін.
Сальдо торгового на 13 и назвать, конечно, позитивную
Російська дипломатія намагається продемонструвати, що прагне якнайшвидшого втілення мінських домовленостей, бодай на папері, щоб дати європейцям підстави для пом'якшення санкцій. У Києві вимагають реальних кроків із відведення військ та звільнення полонених. Те, що від спільного сидіння за одним столом із бойовиками небагато користі, погоджуються і європейські дипломати, але не полишають спроб домогтися прогресу за допомогою переговорів.
Jetzt exakt in dieser Stunde wollen sich die Beteiligten der Kontaktgruppe in einer Videokonferenz zusammenfinden.
Я ратую за те, щоб відбулась фізична зустріч контактної групи у Мінську. Вона може відбутись цієї неділі. Ми повинні заради цього працювати, і для цього існують неабиякі підстави.
Mein Plädoyer ist, es sollte dort eine Vereinbarung über ein physisches Zusammentreffen der Mitglieder der Kontaktgruppe stattfinden.
Важливо досягти конкретних домовленостей щодо створення буферної зони у питанні обміну полоненими, встановлення лінії розмежування і з огляду на зиму у питанні надання гуманітарної допомоги.
Und ich hoffe, dass das bereits am Sonntag der Fall ist. Darauf